Першопочатково це мав бути скетч, але я настільки затрахався з цими дипломами, що сказав: а в жопу. Тож робимо яке. Буду піддивлюватись сюди. <clears throat> У моїх руках Galaxy S10e, мій основний телефон на протязі більше ніж 3 місяців. Я розкажу вам сьогодні про його плюси, мінуси, мій user experience і чи взагалі вартий він своїх коштів. Тож ви на каналі CrossFire, і ми починаємо.
Головна причина, чого я обрав саме його, це габарити девайсу. Він маленький, добре лежить у руці та загалом дає комфортно користуватись однією рукою. Для мене це був ледь не основний фактор вибору smartphone, бо я терпіти не можу сучасну тенденцію робити величезні лопати, майже не лишаючи альтернатив. І то, що наразі є представниками міні-смартів, змушує засумніватись або ж коштує непомірно дорого. Перше, що зустрічає вас, коли ви берете S10 до рук, це його дизайн. І загалом, як на мене, дизайн лінійки S10 один з найгарніших smartphone, але над s10e дизайнери вирішили прикольнутися, зробивши блок камер в колір корпусу, лишаючи на огляд два модулі, і це запорив весь зовнішній вигляд. На синій версії це не так помітно, але на інших кольорах вона повна шляпа. З інших аспектів зовнішнього вигляду металева рамка, скляна задня поверхня, спереду екран з тонкими рамками та крапля у правому боці. Як на мене, найкращий варіант, якщо ви робите безрамочний дисплей, або вже залишіть рамки. По кнопках керування ми маємо кнопку живлення справа з вбудованим сканером відбитка пальців, що працює моментально в 9 з 10 разів розблоковує девайс. Зліва у нас кнопка регулювання гучності і кнопка Bixby, яка за дефолтом змушує проклинати голосового асистента за рандомну активацію. Благо в налаштуваннях можна забіндити кнопку на інші функції. У мене це, до прикладу, ліхтар. З роз'ємів присутні Type-C та 3,5 мм роз'єм під вуха. Дрібниця, але приємно. Гадаю, час поговорити і про залізо. Дисплей тут AMOLED на 5,8 дюймів з розширенням Full HD+. Сам екран по кольорах непоганий, але чи його міняли, чи вони такі з заводу, але на вулиці їм буквально нереально користуватись. Яскравості при прямому сонці недостатньо. Ось відеодоказ. У тіні все нормально, без якихось нюансів. І тут ми виходимо на сонце, як бачимо, ціла ні чорта. Процесор тут стоїть від S10 та S10 Plus, Exynos 9820. І на папері це аналог Dragon 855, який постачався в американській версії smartphone. Чи поганий Exynos? Ні, загалом його вдосталь для комфортної роботи базових прог. Ігри я не граю, тому як там нагрів, я відчував хіба що при спеці плюс 30 при перекидуванні файлів з телефону. Загалом, тримаючи колишні флагмани Samsung у руках і порівнюючи їх з середньобюджетними, то проблема з Exynos переважно зустрічалась на телефонах середньобюджетного сегменту.
Ми не говоримо про Galaxy S8.
З інших характеристик 6 ГБ ОЗУ і 128 вбудований. Мені цього з головою.
Поговоримо і про мій улюблений параметр батареї. Вона тут на 3100 мА. Його я міняв при покупці і з новим акумулятором вистачало його на 6 годин роботи. Ніби нормально, але без павербанка з дому краще не виходити. Та й з часом ця шістка почне повзти вниз, як моя самооцінка на здачі диплому. Хе. Стоїть тут Android 12 з оболонкою One UI 4. І чесно, як я вже казав в відео про Xcover, One UI, як на мене, перехвалена. Тут стоїть четверта версія оболонки, і вона куди краще другої, яка була в минулий раз, але ну не бачу я тут тих речей, аби назвати її найкращою оболонкою Android ever. Nothing OS, Pixel OS мені будуть куди більше. Може, One UI 7 з її шиїшно-циганським приколом буде краще, але з того, що я мазав у вигляді Galaxy S24 FE, воно дуже схоже на яблуко. В іншому, якщо не абстрагуватись від вподобань і просто спитати, чи плавно воно працює чи ні, то я скажу так, все плавно, без видимих лагів. А що по камері? Стоїть тут модулі від старших флагманів, єдине, що відсутній оптичний зум. Фото і відео він знімає добре. До прикладу, відео про 7970 я знімав на нього. Для порівняння я взяв свій теперішній smartphone, а саме iPhone SE 2020. Тож, приємного перегляду.
І отож, здрасте, здрасте. Знову ж таки ми в моєму дворі. І сьогодні у нас на порівнянні s10e і iPhone SE 2020. Загалом, по-перше, що можу сказати? SE-шка дісталась мені куди дешевше, ніж iHuis. Я ідіот. Загалом, що я можу сказати? SE-шка дісталась мені куди дешевше, ніж Samsung. І, ну, судячи по відеозаписі, мені отак поки що картинка і стабілізацію бачу. Набагато більше подобається на iHuis. А ну, фокус. Фокус нібито робить Samsung швидше. А от. Так, переключення модулів тут. А от тут ти біс його зробиш. Так, дубль 2. Перевірка модулей. Знову ж таки, майже безшовність на айфоні і рваність на Samsung. Ну, давайте зараз, що я можу сказати? Квіточка. А ось з розфокусу на дальнік iPhone виходить куди довше. Спробуємо зараз пробігти. Звісно, я тут в домашніх капцях і бігати мені не дуже зручно. Але що не зробиш? Побігли. Опа!
Фух. Ну, якось так.
Висновки. Galaxy S10e це не ідеал, але за ті 4,5 тисячі гривень, що я віддав за нього на OLX, це прям дуже непогана покупка. Маленький, зручний, досі актуальний дроїд, працює швидко, має непогану камеру. Звісно, є і мінуси. Головний – батарея. Без пауербанка з нею жити складніше. А ще яскравість екрану на сонці, але то скоріше мій екземпляр. Тож мій вердикт такий. За свої гроші прям дуже навіть. Якщо ви шукаєте компактний smartphone і готові миритись з малою батарейкою, Galaxy S10e досі вартий уваги. А ви були на каналі CrossFire, загляньте у мій телеграм-канал, що знаходиться в описі, і побачимось в наступних відео.